Привіт! Займи зручне положення, сидячи або лежачи. Зверни увагу на те, як ти зараз себе почуваєш фізично та морально. Відчуй своє тіло, відчуй свій внутрішній стан. Зроби глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. На видиху дозволь собі відпустити будь-яке напруження. Зроби ще один глибокий вдих і видихни повільно, відчуваючи, як твоє тіло поступово розслабляється. І з кожним видихом дозволь собі відчувати більше легкості. Зверни увагу на ділянки тіла, де ти відчуваєш найбільше напруження. Це може бути шия, плечі або, можливо, спина. Сфокусуй свою увагу на одній з цих зон і дихай, відчуваючи, як з кожним видихом напруження потроху розчиняється і залишається місце спокою. Уяви, що з кожним видихом ця частина тіла стає трохи більше розслабленою, трохи м'якшою, трохи вільнішою. Тепер уяви місце, де ти почуваєшся абсолютно спокійно і безпечно. Це може бути реальне місце, де ти бував, або щось, що ти собі уявляєш. Дозволь собі створити це місце в уяві. Можливо, ти бачиш яскраве сонячне світло, що падає крізь листя дерев, або чуєш ніжний сум або шум хвиль на березі моря.
Відчуй, як тут комфортно. Спокій огортає тебе, і ти відчуваєш повну безпеку. Насолоджуйся приємною температурою повітря, його м'якістю. Дозволь собі залишатися в цьому місці, відчуваючи, як з кожним подихом розслаблення поглиблюється. Якщо хочеш, уяви, що ти займаєшся чимось, що приносить тобі радість, чи просто спокійно сидиш і насолоджуєшся цим моментом. Відчуй, що тут усе для тебе. Мир, спокій, впевненість і безпека. Знай, що це відчуття завжди доступне для тебе, коли ти його потребуєш. Зараз прийшов час повертатись до зовнішнього світу, але ти можеш взяти це відчуття спокою з собою. Воно залишатиметься з тобою і допомагатиме тобі почуватися в безпеці та впевненості. Зроби ще один глибокий, очищуючий вдих і повільний видих. Коли я порахую до 3, ти відчуєш себе повністю відпочившим і свіжим. 1. Вдихни спокій і відпусти будь-яке напруження. 2. Вдихни легкість і гармонію. 3. Ти відчуваєш себе повним сил, впевненим та оновленим.
Дякую, що був тут. Нехай цей день буде спокійним і радісним для тебе. Запрошую підписатись на канал, поставити сповіщення, і в описі під відео ти знайдеш багато цікавих, пізнавальних речей та інформації. Дякую за твою увагу.